Обережно, друзі, 5 речей, які просто не можна робити тут в Канаді або заборонено робити. Тому слухайте уважно, щоб ви не попалися на такі самі речі. Перше, це, звісно, не можна нікого обходити в черзі або йти перед кимось чергу, або сунутися, штовхатися без того, щоб навіть сказати sorry або пробачте. Канадці, вони чемпіони світу по вічливості, і тут дуже це вважається грубістю, і тут канадці чекають черзі, навіть якщо ніхто не дивиться. Друге, це, звісно, викидати сміття в неправильний смітник. Канадці сортують своє сміття. Якщо хтось побачить, що ви кидаєте або викидаєте сміття не в правильний просто бачок, то буде у вас дуже конкретні проблеми і можуть навіть дати великий штраф. Наступне, коли людина говорить з акцентом, не варто наголошувати на цьому цій людині. Це досить часто вважається невічливо і некоректно, і в багатьох ситуаціях використовується людьми, щоб принизити ту іншу особу. Далі, четверте. Не жартуйте ніколи ні в якому разі з поліцейськими. Канадські поліцейські, так як і американські поліцейські, дуже серйозні, не люблять жарти і їх вчать, щоб бути серйозними на роботі і відноситись серйозно до своєї роботи. Часто жартівливість може виглядати навіть гірше і зробити вам набагато більші проблеми, тому не робіть цього. І, звісно, п'яте, останнє, що не потрібно робити в Канаді, це коли ви спілкуєтеся з людьми, не перебивайте нікого або не робіть, знаєте, такі гачки, тобто, в прикладі, як українці люблять робити, та ти що, коли хтось щось сказав надзвичайно щось таке унікальне. Не робіть цього, бо канадці це надзвичайно не люблять. Вони хочуть слухати, щоб їх вислухали, і тоді культурно можна назад зворотньо запитати.